Тут так, найбільше уваги було прикуто якраз до візиту конгресвуменки до Тайваню. Це вперше за 25 років, я так розумію з інформації, з повідомлень, коли представник американської влади відвідав острів. Отже, понад 20 винищувачів Китаю перетнули лінію розмежування із Тайванем. Про це повідомляє оборонне відомство острову. За його інформацією, літаки перетнули лінію розмежування, увійшли у зону дії систем ППО Тайваню. Вони прямували до острова із боку китайської провінції Фуцзянь. Нагадаю, що ситуація між Китаєм і Тайванем загострилася через візит у Тайбей спікера Палати представників США Ненсі Пелосі. Піднебесна у той же день анонсувала масштабні військові навчання біля Тайваню. Також проти острова запровадили санкції. Ситуація дійсно була така досить неприємна, напружена, і балістичні ракети демонстрував Китай, і лунали сирени скрізь і на Тайвані, і у Китаї, і було закрито навіть проліт цивільних суден над Тайванською протокою. Ну, врешті Пелосі Тайвань відвідала, вже з нього полетіла. Ну, бачимо, що там ще якісь все ж таки навчання тривають, і винищувачі літають. Загалом, по результатах цього візиту, хто може в плюс собі цю ситуацію записати? Все-таки США, представниця якого ну, все-таки вирішила здійснити такий візит і ризикнула, чи Китай, який от пограв м'язами, але не перетнув певні лінії червоні?
Я сказав би так, про кого можна напевно казати, це Ненсі Пелосі. Вона 100% може записати цей візит собі в плюс, вона підвищить свою вагу політичну, хоча і так у неї не було проблем, але напередодні виборів до Конгресу, а вона є очільницею Нижньої палати, звичайно, це додасть політичних балів не лише Ненсі Пелосі, але й демократів в цілому. Про Китай, звичайно, не можемо казати, що для нього це є плюс. Для Сі Цзіньпіня це така оплеуха, я сказав би так, напередодні висування його на третій строк, в чому я, в принципі, не сумніваюся. У нього також восені ці вибори, і, звичайно, це може негативно вплинути на його рейтинг, і саме тому ось роздмухують дубиною, навіть ядерною, там демонстрували ракети трансконтинентальні. Але, звичайно, межа не буде перетнута. Але я скажу так, два моменти. Хто програв в цій ситуації? Це одностайно Україна. Ось тільки що з'явилось повідомлення про те, що міністр іноземних мов Китаю заявив про те, що тепер Китай буде посилювати стратегічну взаємодію з Росією. Ми знаємо, наскільки важливо те, щоб Китай залишався нейтральним, принаймні у військовій та економічній сферах. На дипломатичному фронті вони, в принципі, з самого початку підтримують саме Росію. Це випливає з їх заяв в ООН, офіційних повідомлень МІДу, МЗС і таке інше. А ось якщо вони, не дай Боже, посилять і почнуть допомагати у військовій сфері тими самими мікросхемами, чіпами, яких не вистачає для високоточної зброї, яка вже завершується у Росії, і це, звичайно, впливає і на інтенсивність ракетних обстрілів, ну і взагалі на перспективи завершення війни, принаймні цієї фази поміж Росією і Україною, це, звичайно, негативно. Я вже не кажу про те, що Китай може почати допомагати обходити економічні санкції, а Китай – це друга економіка в світу, 18% високого світового ВВП і насамперед високотехнологічна держава. Там ми знаємо, що ще з початку весни Росія направляла запроси на закупку озброєнь, тих самих чіпів, обладнання, чого їм вже тоді починало бракувати. До цього моменту Пекін утримувався, не бажаючи наразитися на ризики введення санкцій проти нього. Як зараз піде, як буде мститися Сі Цзіньпін і Китай, тут велике питання, ризики для України насамперед зростають неймовірно. Ну і взагалі слід розуміти, що ця ситуація, вона лише починається. Принаймні вона буде тривати, принаймні теперішнє загострення декілька місяців до виборів. Я переконаний, там і Сполучені Штати ще підкинуть дровішок, як то кажуть, у полум'я, тому що на тлі жахливої ситуації в економіці, інфляції, треба якось відволікати увагу виборців. Ось вам приклад, там сотні тисяч людей спостерігали за цим візитом, і вся увага була прикута саме к ньому. Те саме стосується і Китаю. Сі Цзіньпіню необхідно буде ось десь у жовтні, у листопаді вже продемонструвати, і що Китай належним чином відповів Сполученим Штатам. Вони можуть і вже продемонстрували, що можуть блокувати Тайвань, а Тайвань – це найбільший експортер напівпровідників, мікросхем. Ось у Хаймарсах відомих, Джавелінах, там так якраз мікросхеми, які виробляють саме на Тайвані. І для нас також це ризики, це може бути така відмова Сполучених Штатів, які і так надають нам цієї зброї далеко не так багато, як нам того хотілося, для того, щоб корінним чином змінити ситуацію на фронті. Тому ризики для України, звичайно, від ситуації зростають, і ми 100% є програвшою стороною через це загострення, яке, я підкреслюю, буде ще тривати не один місяць.
Так, ну а Китай, так, він поки що сказав про зближення з Росією. Там вже відповіли, Російська Федерація, кажуть, готова надавати військову допомогу Китаю у разі збройного конфлікту на Тайвані. Це слова першого заступника голови Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Володимира Джабарова. А чим може зараз у військовому плані Росія допомогти Китаю?
Ну, знаєте, цитувати і вірити пану Джабарову, який вже там з сенатора перетворився на клоуна, і взагалі там Маші Захарова і всіх цих політиків, це все, як то кажуть, для внутрішнього споживання. Всі ці меседжі, заяви, тому що, ну, навіть з того, що я говорив до цього, чим Росія, в принципі, чим вона відрізняється від Китаю, це ядерний щит, так? Тобто ядерна зброя, у неї набагато їй більше. Звичайно, вона не може їй передати ядерну зброю. У всіх інших розробках, і це було чудово доказано ЗСУ, Китай, напевно, ну, не відстає. Він модернізує набагато більше, його бюджет там в рази перевищує російський. І у них високоточної зброї набагато більше, вони демонстрували величезні успіхи у переозброєнні, особливо це стосується військово-морського флоту. Тому це, як то кажуть, це так, аби щось сказати, підвищити, надути щоки для внутрішньої аудиторії. Я ж казав, ядерні технології, ну, в принципі, вони є, а ракети вони не можуть передати, це порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, та, мабуть, і Китай і не потребує, і не буде просити, тому що, ну, тобто до ядерного конфлікту в будь-якому разі не дійде, і Пекін сам заявив, що першим він наносити ядерний удар не збирається. Тому я ж кажу так, то залишимо це для обговорення російським пропагандоном.
Так, ну а можливо тоді і міністр закордонних справ Китаю також на внутрішнього споживача подібні робить заяви?
Ні, тут заяви якраз насамперед це такий привіт Сполученим Штатам. Тому що, як ми знаємо, всі ці там 5 місяців були зустрічі радників з національної безпеки, особливо там в перші місяці, якраз аби запобігти надання військової та економічної допомоги Росії, тому що там у Китаї принаймні третина взагалі золотовалютних резервів Росії було, а враховуючи, скільки заморозили Захід, тобто це левова частина. Вони хотіли їх міняти на долари з юаней, щоб отримати більше валюти. Наприклад, Пекін не дозволяв це робити. Там багато компаній, навіть і Huawei, якщо говорити про військову, там навіть телефони відмовляються продавати, пішли з російського ринку. Ну і взагалі багато прикладів, там нафтові компанії, трейдери припиняли торгівлю російською нафтою. Тобто тут, я ж кажу, у Китаї є багато чинників тиску, а Сполучені Штати, звичайно, вони не зацікавлені в тому, щоб ця допомога почала додаватися, не кажучи вже про те, щоб Росія досягла цілей своєї війни в Україні.
Ну, з іншого боку, казали про те, що також і у Китаї тайванські мікросхеми використовують, і там теж не все так просто.
Використовують, звичайно. Тобто для Тайваню саме Китай є найбільшим торгівельним партнером. Торгує він насамперед високотехнологічною продукцією. Ось ці напівпроводники, якщо я не помиляюсь, десь 90% вони мають навіть по певним категоріям в світі. Там Китай також їх виробляє, але набагато менше, і він також зацікавлений. Тому тут насправді, окрім політичних чинників, так, ось важливість Тайваню. Хто контролює Тайвань, то багато в чому контролює і ринок напівпроводників, і, звичайно, як я вже зазначив, це велика вага і складова і у військовому потенціалі держав. І тут і Сполучені Штати не можуть дозволити Китаю анексувати, повернути, скоріше так, військовим шляхом Тайвань, тому що Сполучені Штати і досі наголошують, що вони визнають політику так, того, що Тайвань належить саме до Китаю, просто там це має повернення так зване відбуватися мирним шляхом. Але, звичайно, вони не можуть втратити Тайвань, щоб не впасти у залежність від цих напівпроводників, які є дуже важливими і для економіки, і для військового потенціалу Сполучених Штатів.